В цьому відео ми будемо малювати таку дівчину, це Рейчел, її звати акторка, в фільмі вона Еліс. Я пропрацьовую відразу всі торці, все це діло. Загрунтована вона в мене, ну, типу, такий невеличкий підмальовок охра з білим. Я не, не бачила там, як мусить бути плече, я його зробила меншим, більшим. Просто знаючи, що коли я зроблю всі темні вже фарбою, я буду бачити, де мусить бути плече. Я не знаю, як ви, але в мене, типу, я по глазоміру якось бачу. Особливо, коли в мене вже темні, майже всі прокладені, я тоді розумію, де я по пропорціях трохи прогадала. Я не знаю, я в рисунку, взагалі, в мене рисунок — це сугубо практично як сітка, щоб показати, де мені починати темні класти плями. Якось по формі плям я вже визначаю, що в мене робиться, чи воно завелике, чи замале, чи воно там знаходиться, чи ні. Такі в мене цікаві в мозку робляться речі. З волоссям я теж якось трохи промахнулася, воно спочатку в мене задумувалося як руде, але потім, як ви вже побачили, вона в мене така більш блондиниста, а не рудоволоса дівчина вийшла. Хоча в фільмі, там, якщо дивитися, в багатьох сценах, особливо з холодним освітленням, вона така, ну, практично класична блондинка з таким пшеничним волоссям. То я так не особ... Ну і тим більше замовниця прийняла це замовлення без проблем, тому я не цей, не парюсь. Але, ну, типу, так цікаво, підсвідомо десь мене, ну, я не, вже не контролювала цей момент, в мене воно якось саме вилізло. Так само зі світлом. Я, коли проставляю плями, я дивлюся, так примружуюся і дивлюся, чи це все в мене складається в форму людського обличчя, що, ну, типу, що читається як нахилена вниз людина. Там я трохи з світлом на нижній частині обличчя перегнула, ну я потім це виправлю. І так само з пальцями я дуже важко робити якісь анатомічні моменти пензликом, акрилом, який сохне скажено швидко. Ну, це в мене такі виправдання. Ну, типу, трохи в мене там з рукою, з анатомією, там, хто міряє, хто дивиться на ці речі, то побачить, що в мене там пальчик один так трохи не це. А я вирішила, не буду я його виправляти, ніхто це... Якщо хтось побачить, мені в очі ніхто не скаже, коли в тебе там середній палець трохи не тиво. От. А, Що мені сподобалося в цій композиції? Мені сподобалися такі цікаві контрасти. Я їх трішечки зменшила, я холодний взагалі проігнорувала. Я його, я волосся їй холодніше і світліше зробила, а от стіну цю навпаки я дуже свідомо робила набагато теплішу і таку фіолетовішу, не до синього сірого, а до фіолетового сірого. Цей колір мені дуже подобається, я його хочу все більше використовувати в своїх роботах. Зараз я от прямо шукаю, де мені його використати. Це суміш діоксазину фіолетового, якби я, наприклад, олією працювала, і з умброю паленою. Ну, а в цих фіолетових я навіть не пам'ятаю, ой, в акрилових я навіть не пам'ятаю назви тих пігментів, вони міняються від компанії до компанії. Коротше, це е, такий класичний фіолетовий, який ви отримуєте, змішуючи мадженту з ультрамарином і е, умбра палена. З волоссям мені дуже подобається малювати людське волосся, особливо коли воно освітлене, не, не там, наприклад, хмарний день, і коли на волоссі є якийсь візерунок світла. От мені це дуже подобається. І от тут на цьому моменті в мене рода, родоволоса дівчина з темнішим волоссям стає блондинкою. Я не знаю, що мене поплавило так. Ну, типу, блондинка та й блондинка. Головне, що замовниця прийняла все. Це вже я запакувала, зараз воно вже там готове до відправки. І, до речі, в мене зараз, ну, якби було заплановані деякі відео, там переклади, але поки я не відправлю замовлень, того що ж час швидко минає, а замовлення треба відправляти на початку вже червня. Тому будуть отакі малювальні відео з прискоренням, а не переклади того семінару, чи там в мене ще один семінар я знайшла класний. Ну, але то таке, це вже на потім буде. В любій роботі саме головне визначити темноту самих темних місць, світлоту самих світлих і температурний, так само переходи температурні, світло-холодність. Тут я, я просто тупо вперлась рогом, мені хотілося все в теплих, без холодних. І ніхто мені нічого не скаже. Я так хотіла, і я це зробила, і мені сподобалось. І поки воно <laughs> мені буде подобатись, я буду так робити.
А якщо ви напишете в коментарях, Таня, треба було холодним робити, може, я все-таки послухаю вас, але поки що в мене такий бзік. Я хочу от тепле світло і тепла тінь. <laughs> Може, через те, що так не можна, я така, не можна? Ага, значить треба. І е, драпіровка. В, якщо ви вчилися або вчитеся, драпіровка – це вона вам виїсть мозок, але без неї, ну, фактично портрет людини з одягом намалювати нереально. І мені подобається, якщо є якась така так само освітлена, е, освітлена драпіровка зі складками, щоб просто передати загальну форму. Я там не сильно заморачуюсь, що прям точно-приточно, але от такі приблизні плями я визначаю, де в мене, по яких кутках, по яких кутах, з якими формами вони з'єднуються. І для мене це просто, ну, типу, така вправа на визначення абстрактних форм, якихось таких незрозумілих, типу там трикутник, прямокутник, трапеція, щось типу того. І потім просто-напросто треба прокласти світло, щоб воно все це лягало в, ну, типу, в один якийсь такий спільний цей. І тут я трішечки використовувала і сухий пензлик, і лесирування. Я навіть не знаю, чи українською правильно слово лесирування. Ну, коротше, мені, типу, що в акрилі мені подобається, що ці всі шари, цим всім можна працювати відразу, бо воно сохне практично відразу. Потім я побачила, що в мене там трохи не цей, перегнула я з освітленою частиною, там, де ближче до дверей, де воно знаходиться. І на тому крапочка. Ось такий в мене вийшов малючок шість на шість на дереві, в тепле світло, <laughs> тепла тінь. І робіть, як то, висновки, чи вам подобається такий умовний, умовне порушення правил чи ні, коли тепле світло і тепла тінь. Ну, напевно, таким чином я хотіла передати вінтажність, щось таке, або просто бзік. І ось така вийшла гарна роботка, мені сподобалося. Сподіваюсь, що в мене будуть ще замовлення так, в такому роді. Ну і ось тут ви бачите, що її обручка набагато менш яскрава, я перебільшила свідомо, але знову ж таки я знала, чому я це роблю.